Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Ми сьогодні на подвір'ї робимо ремонт корпусів, які знадобляться до медозбору. Ці корпуси зроблені з піноплекса, їм уже 5 років, але вони більш-менш збереглися. Хоча видно, що ми робили тут ремонти, і бачите, прийшлося трошки ремонтувати. І моль гризе, і бджоли гризуть. І ось через 5 років ми пробуємо всередині покривати це якоюсь плівкою, щоб не гризли ні бджоли, ні моль. Варіантів є кілька. Ось, наприклад, армована плівка. На жаль, вона стовбурчиться, повітря не вдавлюється. Це вийде кращий варіант. Алюмінієва фольга. Тримає форму і гарно виглядить. І самий дешевий варіант — це простий скотч. Як бачите, скотч дешево і сердито, але, по-перше, відклеюється, по-друге, це хімія. І те, що він прозорий, видно всі недоліки цих вуликів, він мені не подобається. Отже, спиняємося на фользі. Ми приготували кілька штук цієї фольги. Зараз будемо клеїти цей корпус. І появилися в продажі алюмінієва фольга з клеєвою основою. Теж попробуємо її для того, щоб заклеїти оцей корпус. Зараз приступаємо до роботи. Попробуємо розібратися з клеючою фольгою. Вона вузька, робота буде трошки неудобна, але подивимося, що з цього вийде.
Що, робота на одну сторону зроблена. Зараз перевернемо і зробимо цю вузьку частину. А ці широкі будемо потім клеїти простою фольгою. Тут ми зробили, трохи спартачили, тому що з плівкою дуже важко працювати. Вона гнеться і трошки, ви бачите, виходить не так, як треба. Ну що, тепер попробуємо на широкі сторони клеїти ось цю фольгу. Зараз побачимо, що з цього вийде.
Фольга пішла швидше. Напевне, ми і перейдемо на фольгу в майбутньому. Просту фольгу, тому що ця фольга дуже примхлива і дорога. Ця дешева і, напевне, буде краще тримати. Ну що, закінчимо зараз іншу сторону. Клей дракон. Клеїмо по краях, посередині кілька бульбашок. Зараз будемо чіпляти фольгу. Майже готово. Тепер ми оці вугли клеючою фольгою скріпимо. І вулик буде обмотаний з усіх сторін всередині.
Отак приблизно ми зробили й вугли. Ми беремо клей дракон. Його можна наносити щіточкою. Хто не звичний, але я звик дуже точно дозувати прямо з баночки. Я зазвичай руками це роблю, але хто клей в обої, бере звичайну тряпочку і прижимає. Тепер з допомогою фольги з клеєм будемо клеїти кутки. Все, куток заклеєний, можна руками, можна, хто привик, тряпочкою його, щоб краще притулялось, як кому виходить. Ось такий процес роботи при клеєнні фольги всередину вулика. Ось корпус і готовий. З усіх сторін фольга. Це означає, що в вулику буде поле, яке бджоли привикли мати в дуплі, і що ця фольга буде відбивати тепло всередину вулика. А саме головне, що вони не будуть гризти цей легенький і м'ягенький пеноплекс.
Ось так ми робимо ремонт корпусів з піноплекса, яким 5 років, які гризли бджоли, але тепер вони будуть служити ще 5, а то й більше років завдяки покриттю фольги. Кого нема фольги, робіть хоча б з простого скотчу. Це теж допомагає, хоча воно має певні мінуси, ми про це говорили. Коли вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.